Продовжуємо спілкуватися з метафоричними картами. І сьогодні я зроблю розклад на місяць. Зазвичай я такі розклади роблю наприкінці кожного місяця, але так перед новогодніми святами я трошечки забула про це. І тому робимо розклад на січень місяць сьогодні. Сьогодні я взяла нову колоду. Колоду цю зробили мені на замовлення, вона з одного боку одна колода, з іншого друга. От, ну, так мені захотілося зробити. Спробую, як вона працює. Сьогодні перший раз я взяла цю колоду в руки. От вчора тільки отримала. І так починаємо. В розкладі у нас буде 4 позиції. І так, тягнемо першу карту на наступний місяць. І яке головне завдання наступного місяця. Для тих, хто ще не знайомий з метафоричними картами, нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. І карти не мають якихось стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. Я буду давати невеличкі коментарі стосовно карт, але якщо вам не відгукується те, що я кажу, у вас виникають якісь свої асоціації, то прислухайтесь до себе. І так, починаємо. Перша карта – це завдання місяця. І ми витягуємо карту. І от така у нас карта. От, що я бачу на цій карті? Я бачу чоловіка і жінку. <clears throat> У жінки замочок, у чоловіка ключик. І, ну, я вважаю, що завдання місяця – це знаходити спільну мову, знаходити ключик до когось іншого. Так, друга карта у нас з чим доведеться розстатися в наступному місяці. І тягнемо карту. Карти нові такі ще. Ось така у нас карта. Бачите, тут група людей і один чоловік щось розказує іншим, вказує, куди їм йти. От, ну, можливо, треба, ну, на мій погляд, треба розстатися в наступному місяці з якимись амбіціями, з якимись лідерськими, можливо, дати комусь іншому бути лідером. От, які у вас асоціації з цією картою? І третя карта, що прийде в січні місяці нового в ваше життя.
Ось така цікава карта. Тут людина йде за крилами. Ну, це можна трактувати як от сходинки, як рух вперед, можливо, якісь нові можливості просуватися, можливо, по кар'єрній дробині, можливо, ну, в житті щось зміниться на краще, але треба по сходинкам йти наверх. А можливо, якщо це крила, то це ж може якісь чудо, якась допомога з вищих сил. Ось така третя карта. І остання четверта карта – це які у вас є ресурси на січень місяць. Теж тягнемо карту. Ось така карта. От, ну, тут, мені здається, так, вогонь, такий чоловік рішучий. Ну, мені здається, що в цьому місяці, в січні, буде багато ресурсів, такі вогняні, буде багато енергії, багато сил для досягнення своїх мрій. І так, на цьому розклад закінчений. Покажу ще раз карти, щоб ви могли їх уважно подивитися. Які у вас асоціації виникли. Можете в коментарях писати, які у вас асоціації стосовно карти виникли. І так, перша карта – це завдання місяця. Друга карта – це з чим доведеться розлучитися. Третя карта – що прийде нового. І четверта карта – це ресурси на місяць. Ось такий у нас вийшов розклад. Я ще хочу запросити вас в середу на гру «Подарунки для попелюшки». Гра пройде в закритому чаті Телеграма. Участь в грі безкоштовна. На грі ми будемо розбирати, які ресурси у вас є для досягнення ваших цілей, мрій, бажань. Посилання на чат гри буде в коментарях, так що приєднуйтесь, буду рада бачити вас на грі. До зустрічі, пока!